Ахи. гукнув старий паву, уздрівши юну муху, Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху, за дивно далі твою і за гарненькі ніжки, я все покинув би і йшов, хоч на край світу пішки. Ти, як перлина, як топаз, ти як іскрина синя. А муха дзись і тільки раз попала в павутиння. Ну і зрозуміло, що було, і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова звичайно мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.